Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Пройшла у нас та ніч, що найстрашніша була температура, найменша. Я тільки сіріть почало, у вікно виглянула, дивлюся, в мене на соломі така паморозь, іній. Я вже й не виходила. Але зранку вийшла, дивлюсь, Бог милував. Бог милував. Все гарно. Розсаду я відкрила. От. Винесла насіння, хай прогрівається, бо в хаті так холодно, що і насіння замерзло. Хай гріється. Ну, як бачите, усе хорошо. Полуничка вижила, томати ростуть, бачите, як гарно. Усе, слава Богу. Дякувати нашому Всевишньому за отакі милості і благості Його. Бо у людей страшне. Страшне, що поробилось. Жалко і праці цієї, що була. Жалко і коштів, які на це все вкладені. Ну вже що ж зробиш? У мене томати, бачите, вже викидає квіточки. А ось і ось ростуть томатики з Божою поміччю і з Божим благословенням. Нас Бог милував. Я вчора крутилась, крутилась, накривати, не накривати, та вже й накрить такого немає чим. І вирішила вже, що Бог дасть, і буде. Нічого не робила. Тільки розсаду то трішки краще прикрила зайвою плівочкою. І на цьому діло закінчилось. Морква після мульчування піднімається, вирівнюється. Вона в мене цей рік те велике, те маленьке, те, що тільки сходить, того вже й зовсім нема. Ну і нічого. Без моркви не залишимося. Щось та буде. І все буде гарно. Вижила й картопелька.
Город на місці. Город на місці. Заслуга це не моя, а це просто Божа милість, що нас оминуло горе. Ось так. Бурячки, де сходи, де не сходи, але щось та буде. Подивимось. Теж зовсім без буряка не залишимось. Якийсь бурячок буде, і на цьому дякувати Богу. Прийде час, теж підпушу, піддобрю і замульчую, хай собі росте, хай трішечки підніметься, бо зовсім маленькі. І усе гарно. Капустка, малинка жива, ця росте, що нові пагани. Все, слава Богу. Та, що рання малинка вже квітне. Треба якнайшвидше висаджувати розсаду і вже побризкати весь город, і всі кущі, і захистом, і підкормкою, і від жуків-черв'яків. Все вже дуже требує такого. Полуничка ще й цвіте, і в'яже. Так що з Богом. Я ж вам ніяк не покажу. Я вже геть прибрала усі підв'язки винограду і паличку ту суху зрізала. І вже намірилась тут садити квіти. Гляньте, і мені он зразу кучу паганів пустив. Перелякався. От так. Аж цілих чотири. Оце дав. Ну, хай росте. <laughs> Не знаю, що з моїх рук із ним вийде, але хай росте. Ну, томати ось і плюс два, і плюс три, і плюс чотири витримали, то витримають і перці.
Нічого з ними не станеться. Викидають цвіт усі томатики, і червоні, і рожеві, і жовті. Усе росте, кожному свій час. Хай трішечки посидять, може, трішки обвітряться, але вже середина не пропаде. Середина вже буде така, як потрібно. Мої трояндочки, як завжди, розцвітали на мій день народження, десятого червня. А зараз тільки дев'яте травня, а вже мої троянди квітнуть наповну. До мого дня народження тут уже буде стояти голий кущ. Досадно. Ось таке коротеньке відео. Огляд мого городу після плюс два, а може і нуль, бо такий приморозок якийсь був легенький, все витримало, мабуть, до нуля. Що на поверхні так прямо така була приморозь, а рослиночки, дякувати Богу, всі вижили. От так. На цьому до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.